Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і в мене вилітає перша карта «Король мечів». Ви знаєте, це щось про військових, якісь новини з, з полю бою, можливо, від Сирського, можливо, від Залужного. Навіть що він колишній вже головнокомандувач, все рівно це людина військова, тобто якісь військові справи. Чи це буде добре? Ага, наші військові отримають якусь допомогу, скоріше за все. А ми йдемо до індивідуального розкладу, і ви вибираєте одну карту з трьох. Ось, можливо, сьогодні ви хочете вибрати якусь іншу карту, не ту, яку завжди вибираєте. Це, як би вам сказати, це ваш, ваше бажання, як ви відчуваєте, так і робіть інтуїтивно. Завжди робіть все інтуїтивно. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Король а, кубків. Ви знаєте, король кубків – це, звичайно, може бути і людина, але це може бути ваш стан. Стан закоханості, стан креативний. Тобто вам захочеться щось створити, якусь написати пісню. Можливо, вам хтось буде пити, пити, співати серенади а, під вашими вікнами, хтось буде до вас залицятися. Це і карта компліментів. Це, знаєте, це карта інтуїції, ось, якихось почуттів, хтось закоханий, хтось закохався. Ось, але це карта і примирення. Тобто кубки, а особливо придворні карти, вони теж говорять про примирення. Можливо, десь з кимось посварилися, сьогодні вдасться з людиною знову налагодити стосунки. Це можуть бути у тісному колі якісь просто приємні задушевні розмови. Ось якось так. І порада цієї карти – робіть компліменти, робіть щось приємне людям. І вам це повернеться. Карта номер два. Карта смерті. <clears throat> тринадцятий аркан. Це карта трансформації, різких змін, перемін, щось змінюється, щось іде з вашого життя. Ви знаєте, щось, що вже віджило, щось, що вам вже не потрібно. Наприклад, ви виросли з якоїсь або поправилися, або схудли. Оце навіть е, теж по цій карті може про, про, як сказати, програтися. Тобто людина схудла, вже той одяг їй не підходить, вам потрібен новий одяг. Оце карта так і каже. Коли у людини е, залишається яма, пустота. Тобто вам потрібен новий одяг. Це, ця карта, вона не завжди або дуже рідко приносить справжню смерть. Тут, скоріше за все, просто людина бачить іншими очима, просто якісь обставини у вас міняються. Закінчується робота, закінчується якийсь проект.
Ось, але це різке і інколи боляче. Наприклад, дуже боляче, коли людина помічає, що за ці свята вона поправилась і більше не влазить в свою любіму спідничку, наприклад. Це болить, так? Але не настільки. Ось, то ця карта це і говорить, якісь зміни, і вам просто потрібно йти закупити новий гардероб. Ось якось так. Карта номер три. Тут у нас маг іде. Ви знаєте, завжди я бачу мага і я бачу, як ось, ось подивіться добре на цю карту, і ви самі побачите, як все у ваших руках. Вам пропонується якась ідея, вона, вона у вас повинна вже бути. Складайте план і дійте за цим планом, тому що просто ідея, вона нічого не варта. Все у ваших руках. У вас знайдеться і час, тобто ресурси, це і гроші, це і час, це і е, якісь дії ваші. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну і, звичайно, почуття. Ви повинні горіти бажанням щось досягнути. Вперед, вперед до перемоги, мої дорогенькі. Я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!